На засіданні виконкому одним із питань порядку денного стало заслуховування звіту директорки комунального закладу «Централізована бібліотечна система Горішньоплавнівської міської ради» Олени Дудко про діяльність установи упродовж дві тисячі двадцять третього року. Упродовж звітного періоду у складі закладу було дев'ять бібліотек – центральна міська, дитяча і сім бібліотек філій. Головна мета роботи установ – створення єдиного цілісного культурного та інформаційного простору, підвищення іміджу бібліотек і бібліотечних працівників та участь у волонтерському русі. До Дня міста мешканці Горішньоплавнівської громади отримали у подарунок від міської адміністрації новий сучасний відділ дитячої літератури. Відтепер це інформаційний центр, в якому поєднуються розвиток, нові технології, комфорт та література. Це місце для спільного дозвілля батьків і дітей, де малеча може почуватися вільно і комфортно, пограти в настільні ігри або відпочити на зручних диванах за переглядом книжок і журналів. Упродовж дві тисячі двадцять третього року бібліотеки громади обслужили шість тисяч вісімсот сім користувачів, понад півтисячі з них – це внутрішньо переміщені особи. При бібліотеках комунального закладу продовжили працювати десять клубів за інтересами. Традиційно проведено заходи з нагоди державних свят і пам'ятних дат в історії України, відзначено ювілейні дати видатних діячів української культури. Літній відпочинок дітей розпочався із відкриття улюбленої локації дітлахів – бібліотечної альтанки. У книжок немає канікул. До Міжнародного дня друзів проведено бібліопікнік. На сонячній галявині нам круто і цікаво. дві тисячі двадцять третього року в культурному центрі міської бібліотеки проведено безліч соціокультурних і просвітницьких заходів. Зокрема, відбулися творчі зустрічі з сучасними письменниками. Дружина нашого письменника-земляка Аліна Ковпак урочисто презентувала книгу «Володимир Ковпак. Вибране». Поціновувачі музичного мистецтва стали учасниками двох творчих вечорів – композитора і піаніста Сергія Горюновича та композитора і гітариста Олександра Єруха. Бібліотеки комунального закладу упродовж звітного періоду одержали шістсот дев'ятнадцять книг, сто двадцять сім із них у рамках книжкових грантів, чотириста сімдесят п'ять подарували користувачі, сімнадцять примірників надійшло з обмінного фонду Полтавської обласної бібліотеки. Підсумувала звіт про діяльність комунального закладу «Центральна бібліотечна система» Олена Дудко вдячністю усім, хто допомагає бібліотекам розвиватися, ставати цікавішими, сучаснішими, і оприлюднила список придбань, зроблених упродовж року, що минув.
У дві тисячі двадцять третьому році закладом було придбано основних засобів та інших необоротних матеріальних активів на загальну суму двісті двадцять сім і дві тисячі гривень.
Це кондиціонер для відділу дитячої літератури, меблі для відділу дитячої літератури, диван, стільці, пуфи, бульбашкова панель для відділу дитячої літератури, ноутбук та багатофункціональний пристрій, музичне обладнання для культурного центру, телевізор для культурного центру, обігрівачі масляні, вентилятори підлогові. У дві тисячі двадцять третьому році за кошти благодійного фонду «Полтавський ге зе ка» було проведено ремонт у відділі дитячої літератури на загальну суму один мільйон п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот вісімнадцять гривень.
На засіданні виконавчого комітету міський голова Дмитро Биков запропонував вивчити питання щодо можливості впровадження у бібліотеках електронних книг. Це має полегшити доступ до читання і безперешкодного ознайомлення з інформацією, яку не завжди легко відшукати.
Можливо, ми частину тої літератури, яка у нас представлена в краєзнавчому музеї, її потрібно буде відсканувати, щоб мати доступ до цих книжок в електронному вигляді, а також до газет. От зараз ви, мабуть, бачите, що New York Times відцифровує газети там сторічної давнини, і там кожен може знайти якийсь там січневий випуск там тисяча дев'ятсотого року, да, і подивитися, що відбувалось в Нью-Йорку, наприклад, да, чи в Парижі. Я вважаю, що в нас є газетний фонд, починаючи з перших газет. Якщо ми відцифруємо всі газети, які виходили в місті про місто, то це вже, ну, така буде значна база для створення якихось там наукових робіт, дослідницьких робіт, краєзнавчих робіт про історію міста. І це, ще раз кажу, може бути такий дуже цікавий, корисний проєкт.
Ініціатива є цікавою і корисною. Можливо, її невдовзі буде реалізовано.